Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми з вами дізнаємося, про що розповідає карта світу. Відгадаємо з вами загадку. На одній нозі стоїть, головою знай вертить. Нам показує старанно ріки, гори, океани. Це глобус. Познайомимося з ним ближче, адже глобус – наш вірний помічник в наших мандрах планетою Земля. Глобус – це зменшена модель планети Земля, яка дає правильне уявлення про форму планети, розташування материків та океанів, річок та гір та багато іншого. Наша Земля має форму кулі. Тому глобус теж має форму кулі. На глобусі земна поверхня зменшена в десятки мільйонів разів. За допомогою умовних позначок на глобусі позначаються лише найважливіші об'єкти нашої планети. Океани та моря, річки, материки, тобто частини суходолу, міста, гори, полюси, екватор. Скільки незнайомих слів! Давайте дізнаватися про них більше. Синім кольором на глобусі позначають водойми – океани, моря, річки, озера. Жовтим – пустелі та височини. Зеленим – рівнини, вкриті рослинами. А коричневим – гори. Для того, щоб на глобусі було дуже зручно орієнтуватись і швидко знаходити потрібне, на його поверхню нанесли лінії. З їх допомогою визначають сторони горизонту. Пам'ятаєш, вони вже знайомі нам. Північ, південь, захід та схід. Уявні лінії, що пролягають з півночі на південь, зверху вниз, називають меридіани.
Головний меридіан, основний, який ще називають нульовим меридіаном, умовно поділяє земну кулю на дві півкулі. Не завжди зручно дивитись на глобус з усіх боків, тому щоб ми одночасно бачили обидві сторони планети, їх зображують половинками, півкулями. Західна півкуля та східна півкуля. Саме на такі півкулі поділяє нашу планету, умовно поділяє, нульовий меридіан. Зверху вниз західна півкуля, східна півкуля. А уявні лінії, що пролягають із заходу на схід, тобто зліва направо, називають паралелі. Найдовша паралель, найбільша за довжиною, називається екватор. Ця паралель, наче пасок, поясок, оперезує нашу планету рівно посередині. Екватор поділяє земну кулю на дві півкулі – верхню і нижню частинки. Верхня частинка, верхня півкуля, має назву північна півкуля. Вона на півночі. А нижня частинка умовного поділу планети – це південна півкуля. Наша планета постійно обертається навколо своєї осі. Але ця вісь уявна. Насправді її не існує. Вісь проходить через полюси. Точки – крайні точки нашої планети. Зверху – це північний полюс, а знизу – південний полюс. Цікаво, а де може бути таке? Країни без людей, міста без будинків, ліси без дерев, моря без води. Хіба таке буває? Так, буває. Це буває на карті світу або на глобусі, на умовних позначеннях земної поверхні.
Ми вже знаємо, що таке глобус. Це зменшена модель Землі. А карта – це зменшене в багато разів зображення на площині всієї поверхні Землі або її частинок. Зараз ми бачимо з тобою карту півкуль. Саме на цій карті ми можемо побачити Північний полюс, Південний полюс та екватор, який поділяє нашу планету на дві рівні частинки. На карті за допомогою різних кольорів зображена вся поверхня нашої планети. Сушу на карті, як і на глобусі, позначають різними кольорами, адже поверхня Землі нерівна, і ми це знаємо. Низовини позначають зеленим, височини – жовтим, гори – коричневим кольором. Водойми на карті світу позначають синім кольором. А ще за кольором на карті можна дізнатись глибину водойми. Чим темніше синій колір, тим глибше водойма в цьому місці. Світлим кольором позначають мілкі місця. А ще такий поділ за кольорами існує в горах. Чим темніше коричневий колір, тим вище гори. На фізичній карті світу, на карті, яка позначає і моря, і океани, тобто водойми, і суходол, поверхню, зображено материки. Материк – це дуже велика частина земної поверхні, суші, з усіх боків оточена водою. Давай подивимось на карту і дізнаємося, які материки або дуже великі ділянки суші існують на нашій планеті. І почнемо із заходу. Тут є материк Північна Америка. Під ним материк Південна Америка. Навіть в назвах цих материків сховалися назви сторін світу, правда? Йдемо ближче до сходу, і тут ми прибуваємо в Африку. Найменший материк нашої планети – Австралія.
На півдні ми можемо побачити Антарктиду. Материк вкритий льодом та снігом. І нарешті найбільший материк на нашій планеті – Євразія. Ось він, позначений червоним кольором на нашій карті. Найбільший материк – Євразія. Півкулі, паралелі, меридіани, материки дозволяють визначити точну адресу кожної країни на планеті Земля. Цікаво, а на якому материку треба шукати Україну? Подивимося дуже уважно. Нам треба придивитись до східної півкулі. В східній півкулі є материк Євразія, найбільший материк. І саме на цьому материку і проживає країна Україна. В східній півкулі в Євразії живе, знаходиться Україна. Тож давай підсумуємо, що ми сьогодні дізнались. Ми дізнались, що існує глобус. Глобус – зменшена модель Землі, яка дає правильне уявлення про форму планети, розташування материків та океанів, річок, гір та багато іншого. Якщо подивитись на нашу планету з космосу, то вона буде виглядати саме так, як на глобусі. Наша планета постійно обертається навколо своєї осі. Уявної осі. Планета має північний полюс та південний полюс. Вони знаходяться в різних кінцях. Це найвища та найнижча точка нашої планети. Північний та південний полюси. А рівно посередині нашу планету, так, через нашу планету, через її рівну серединку проходить екватор. Середина нашої планети. Екватор. Євразія – це той материк, на якому знаходиться наша батьківщина – Україна. Придивись уважно, на найбільшому материку знаходиться така невеличка в порівнянні з Євразією Україна.
Ось така маленька подорож нашою планетою принесла нам сьогодні багато нового, правда? Тож я вам дякую за увагу і до наступних зустрічей з новими знаннями про нашу планету. До побачення! Гарного дня!